Продовжуючи розмови про наступ Росії, Генштаб дав свій, свою реакцію і свою відповідь. Весняна літня наступальна операція Російської Федерації провалилася вщент. Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, ворог не здобув контроль над жодним великим містом, хоч і намагався наступати з різних сторін, давлячи по всій лінії фронту. Водночас у Москві, як ми вже зазначали сьогодні в етері, в новинах, намагаються це продати як велику перемогу, що вони просувалися на величезну кількість територій щомісяця, навіть щодня. Звісно, не забуваємо, що вони взагалі не рахуються зі своїми втратами, але знову-таки та цікаві цифри, за словами начальника Генштабу зе ес ер еф, що спецоперація триває, а вони захопили три з половиною тисячі квадратних кілометрів території, майже сто п'ятдесят населених пунктів. Далі поговоримо, чи є це дійсно таковим, таким і що нам далі очікувати після цієї весняно-літньої наступальної кампанії. Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України дві тисячі п'ятого — десятого років. Вітаємо вас в етері на Апострофі.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Миколо, говорячи якраз таки про цей наступ, наш Генштаб говорить, що він фактично провалився. Чи можна назвати це в чомусь стратегічною поразкою Кремля? І загалом, чи погоджуєтесь ви, що особисто, на вашу думку, що цей наступ дійсно провалився і не зміг досягти своїх великих цілей, якими вони там не були?
А, ну, для оцінки якраз намірів Кремля треба дивитися на їх задуми і результати. Путін передбачав за рахунок проведення восьми стратегічних наступальних операцій захопити е, Суми і Сумську область на сімдесят відсотків, більше половини е, Харківської області, наближено до Харкова, і, зрозуміло, повністю Донецьку, е, Запорізьку і Херсонську область. Це було завдання номер один на весь е, весінньо-літній період. І перед такими умовами передбачав поставити жорсткі е, позиції щодо переговорного процесу, що ми самі е, здали позиції, встановили лінію тоді розмежування уже на, по кордонах із буферною зоною Сумщини, Харківщини, зрозуміло, за межами вже Донецької області, Запорізької, Херсонської. Бачите, по результатам ці плани, які давались е, на е, колеги Міноборони Росії Путіним, не сталися. І мало того, він не зміг просунутися навіть в тих регіонах, де він передбачав створити якісь невеликі е, або буферні зони, або зони нападу. Наприклад, Сумщина. Да, ми пішли на Курщину, відійшли, але е, вони хотіли на наших плечах зайти в Сумщину, при, е, рухатися до Сум, не вдалося. Ми відкинули якраз їх е, підрозділи Е, тримаємо позицію на Курщині у оперативно-вигідній ситуації і знищуємо ворога в великій кількості. І вони навіть останній тиждень змушені були перемістити свої війська на інші напрямки, не маючи перспектив. Точно так на Харківщині, біля Вовчанська, немає перспектив наступальних операцій. Да, там йде намагання просування, і зрозуміло, що в даний момент е, тактично, я вже не говорю про стратегічний рівень, успіхів немає. Є питання, пов'язане з Куп'янськом, де вони намагаються просуватись, є вузькі місця, де ми маневруємо, інколи відходимо, але проводимо операцію по стабілізації. І також це, якщо просування до кілометра, півтора, дає такі реперні точки, де дійсно є складна ситуація, але і сьогодні ми оцінюємо і проводимо е, контроперації. Велика тема на Лиманському напрямку, де вони постійно атакують, створюючи альтернативу наступу, що ми відтягли туди війська, є просування в ряді напрямків, е, ми говоримо вже тут Серебрянський ліс, от і вже якщо говоримо про е, і цей напрямок, і Сіверськ, але системних переваг навіть по річці, де вони зайшли, немає. Це тактичні невеличкі успіхи, які є. Да, дійсно, вони неприємні, але ми їх нейтралізуємо. Ну і саме головне Покровськ, оце вже саме основний критерій оцінки їх наступальних операцій. Передбачали, що згенерувавши сто десять тисяч військ і велика сила техніки, озброєнь, боєприпасів, вони візьмуть Покровськ, е, просунуться в напрямку Константинівки, перекриють всі траси, логістичні шляхи, створюючи передумови оточення Покровського сектору, і далі рушать на е, Краматорськ, Славянськ і захоплять всю Донецьку область. І це не вийшло. Зрозуміло, намагався ще один оперативний сектор, це е, е, Новопавлівський, де передбачалось з півдня зайти на Покровський сектор і фактично посилити е, свої угрупування і зробити напівоточення наших військ в цьому секторі і, відповідно, на Покровському напрямку. Це не вийшло. І е, навіть ті е, тактичні завдання захід на Дніпропетровщину, вони мали перспективу прориву на території Дніпропетровщини. Ми їх втримали. Якраз цей виступ, який є, це дуже загрозливий в плані перерізання, як ми перерізали Добропіллі в свій час і відбили війська, які прорвалися. Так зараз передбачаємо і тут можливі контрудари. Тобто Дніпропетровщина не під їх контролем. Ну і Запоріжжя перекидають туди війська, неодноразово штурмують. Кам'янське, Мала Токмачка буквально ці дні. От, і були невеликі просування в них, але ми знейтралізували ситуацію. Там є також питання в обороні з нашого боку, але підтягуємо війська і проводимо контроперації по їх нейтралізації. Отак ми говоримо по всім секторам. Є просування. Якщо може за весь період цього року це десь менше одного відсотка, не скільки, як вони говорять, але є контрудари, є наші формати визволення по шість сіл і містечок, є по два-три в різних секторах, тобто йде перемінний бій. Да, дійсно, трохи вони здобутки набули по всім секторам, але це не навіть не тактичного рівня. Ми тримаємо їх під вогневим контролем. Часто це сірі зони або знищені міста, де вони там знаходяться, і перспектив там їх обороняти не було. Але всі великі міста ми тримаємо під контролем і фактично перспективи захоплення немає. Втрати до трьохсот тисяч е, вояків за цей рік – це фактично е, до тридцяти трьох — тридцяти п'яти тисяч е, кожен місяць по армії, десять армій. Уявляєте, скільки це знищено е, на полі бою? А поповнити їх, тим більше професійно підготувати і озброїти, дуже складно. Тому той Путін, який намагався набрати козирі, тобто за рахунок наступів, захоплення територій, прориву на Добропіллі, захопленню і Константинівки, не сталося. Пам'ятаємо, як він перед Аляскою намагався захопити цей сектор і вийти на Константинівку. Ми провели буквально за день спецоперацію і визволили шість сіл. І операція не вдалася. І він не міг апелювати до того, що він має успіхи на Донеччині. Тобто ми зриваємо операцію ворога, даємо е, умови для успішних переговорів, що ми не здаємося, а тримаємо позиції. І навіть те, що Путін вказував Трампу на Алясці, що вони наступають, мають переваги, Трамп навіть говорить, да, вони мають великі сили, ми показали на практиці, що вони не мають можливості перемагати тактичного, стратегічного рівня. Резервів зараз Путіна дуже мало. Накопичує, але так, щоб згенерувати великі сили, піти в атаки, ну зараз фактично нема таких ресурсів, щоб наступати на декількох, а тим більше на багатьох напрямках, як він передбачав. Тобто він в багатьох ситуаціях знецінив свої позиції. Да, він їх нарощує, ще буде намагатися прориватися, але перспектив наступу нема, чому він і, е, прямо скажу, лютує, наносить удари по мирному населенню, це один з методів подавити дух людей, щоб ми вимагали від керівництва держави йти на любі умови Путіна. Тому удари по Києву, удари по іншим містам і селам – це системно його метод тиску на громадян України і показати Заходу, що він не зупиниться, буде далі, щоб тиснув на нас, щоб припинити бойові дії тільки через умови Путіна. А так точно не буде.
Пане Миколо, говорячи про саму е, таку ведення цієї статистики, як вони її подають, зрозуміло, що воно, мабуть, не для е, якоїсь жодної країни в світі, крім як Росії, тому що на Сході точно знають інформацію, яку від нас отримують і самі бачать. Ми тим більше е, маємо свої достовірні е, джерела, і нам не, немає необхідності слухати е, саму цю інформацію, яку подають російському генштабі, але вони ж все одно це подають як успіх, і все одно немає того, чого вони, про що вони говорили, чого вони хотіли. Немає, ну, да, не можемо встигати навіть там Київ за три дні, або навіть не протриматися двох тижнів, або там на один рік не протриматися. А, питання в тому, як взагалі вдається це подавати на російську аудиторію як перемогу, і, якщо чесно, а чи сприймають насправді це як успіх в самій Росії? На вашу думку, як от звичайні люди, вони взагалі можуть розуміти, що таке перемога, що таке успіх в контексті такого наступу?
Путін вибудував свою всю інформаційну логічну роботу на переконання росіян, що він знищить якесь зло, яке націлено проти Росії. Це і внутрішні сили в Україні, які про, е, намагаються розчленувати Росію, і разом з Заходом, якимось ефемерним. Уже США не виступає прямо проти Росії, але він ще будує якісь е, такі, знаєте, е, замки щодо загроз. Тепер уже Європа, яку він раніше признавав, що Європа нормальна, а США погано. Тепер уже навпаки, тому що Трамп почав йти на переговори. Але і цей же загрози реально немає. Тобто він будує на моделі загроз і успіху. Друга складова успіху, яку він, який він здійснює на території нашої держави. Але тут же такий момент, це треба постійно підживляти конкретними фактами. І він здав завдання Герасимову і спецслужбам, а тоді інформаційним агенціям показати, що ні один день без успіху. Щось показувати, що захоплено кожен день і кожен раз. От, але тут уже фейкові часто було захоплення, вирішення прапорів на території сіл і міст. От, бувають і реальні заходи, але ми їх далі вибиваємо. Тобто нема реальних успіхів, але у Путіна нема чим тримати е, громади, які б його підтримували. І тепер вже сімдесят шість відсотків хотіли б, щоб війну припинили росіяни. Не дивлячись на ці всі е, намагання показати успіхи, героїзм, але вже всім надоїло навіть цим росіянам, які підтримували і підтримують Путіна. Тому що вже реально відчули вбити і поранені до більше мільйона, а це вже відчула кожна сім'я. Конкретно, я пам'ятаю по Афгану, коли було С Р С Р, вже сто тисяч було наших вбитих і поранених, це вже була величезна трагедія, вже наші протести проти політики С Р С Р щодо агресії в Афганістані. А зараз мільйон з чимось. Це вже відчутно сильно. І Росія три рази менше, ніж Радянський Союз по кількості населення, практично. Тому оці сімдесят шість відсотків проти війни і щоб заключили угоду. А це удар може бути в спину Путіну. Як тільки він послабне на фронті, вже не буде показувати неможливість оцих успіхів, а ми підемо вперед за рахунок ефективної організації стратегічних наступальних операцій і, відповідно, зброї п'ятого-шостого покоління, це рухне режим. Тому Путін намагається сьогодні дотиснути, добити хоч якісь просування на фронті і бити по нашим населенню, показуючи, що й тут він має успіхи, б'ючи наче по військовим об'єктам, а фактично проводячи акції терору проти мирних громадян. Це ж він не подає, що це мирні громадяни, вони подають, що це військові об'єкти на всій території України знаходяться, агресивні, натовські або ще міфи повні, і йому ще вдається частина тримати людей. Але вже всі розчаровані в його стратегії захоплюючи війни, от тому що є вже реальні втрати. Кожна сім'я, ще підкреслюю. Тому в даний момент перспективи оцієї ідеологічної роботи в нього скоро не буде. А під впливом і наших Збройних сил це може знецінено бути. Але тому паралельно тут буде тиск і США, і Європи, але вже і в е, Китаї висловив позиції щодо припинення війни. І сам Сі Цзіньпін, І це було висловлено в його офіційних, неофіційних форматах. Не допущення ядерний, так сказати, загроз. Це вже жорстко вчора сказано було. І Моді, з яким розмовляв Зеленський, також висловив за припинення війни. Ердоган, який жорстко це також підтримав. І всі практично учасники, включаючи тим більше Азербайджан, Алієв, який там був, чітко цю позицію. Путін, да, матиме партнерів в деякій мірі, там економічних, технологічних, але він не матиме партнерів війни, тому що більше все-таки за припинення бойових дій, припинення обстрілів, вихід на мирний процес. Кожен має свою позицію. США, Європа, Китай, Індія, там інші країни, але єдина, яку треба звести зараз до єдиних форматів дій, це припинення обстрілів особ мирного населення, припинення бойових дій на фронті і вихід на шлях миру, мирного процесу. Який буде, це вже успіх дипломатії, оперативних дій і учасників цього переговорного процесу. Я думаю, найближчим часом все-таки зініціювати трійку Трамп, Зеленський, Путін, щоб вийти на конкретний переговорний процес і припинити ці масові обстріли бойових дій на фронті.
Пане Миколо, якраз таки говорячи про масові обстріли, на вашу думку, якщо ми кажемо, що літня наступальна кампанія, веснева літня наступальна кампанія не змогла досягти своїх цілей, мабуть, будуть готувати наступну, але ж перед тим, безумовно, як ви вже зазначали, коли не виходить щось на фронті, можна просто ну, відправити декілька ракет по Києву або по інших містах нашої країни. Загалом, чи очікувати нам нових атак, в першу чергу по енергетичній інфраструктурі, по критичній, чи будуть, на вашу думку, росіяни бити цієї зими, аби ми були знову без світла?
Путін накопичив велику кількість ракет балістичних і крилатих, і калібрів, і, зрозуміло, має можливості і потенціал наносити удари по енергетичним об'єктам. Це одна з агресивних фішок, щоб перед зимою нас обмежити постачання електроенергії інших ресурсів. Це загроза ситуації, ми до цього готуємося, посилюємо нашу систему П П О, але я думаю, що самі ефективні методи, якщо ми говоримо воєнні, це удари по всім аеродромам стратегічної авіації, тактичної авіації, пусковим установкам і установкам шахедів. Це одна із моделей дій. Нейтралізація те, що їх живить ен пе зе, які заправляються і літаки, ці стратегічні, тактичні, і кораблі, і все інше, і бе те ер, і бе ем пе, які йдуть в атаку. І друга складова, це більш системна, я думаю, треба на неї зробити основну староставку і задіяти всі ресурси. Це потужне об'єднання е, сил світу за мир і наших партнерів на чолі з США, і Китай, і Індію не ігнорувати, навпаки, вони ж за мир, за перемир'я, за недопущення обстрілів, за суверенітет, навіть Сі Цзіньпін говорить, Моді і Ердоган. Давайте напрацювати над цими дуже активними, ефективними діями. Тому готуємося до активної оборони, до недопущення ударів або масованого їх знецінення по енергетичним об'єктам і особливо по мирним людям. Це основа основ, але паралельно активно працюємо, щоб цього не сталося, змусити Путіна припинити агресію і вийти на мирний процес. Це двостороння е, активна сьогодні позиція наших, е, в першу чергу, сил різних, починаючи з президента, груп впливу, які працюють і в С Ш А, і в Європі, і в Китаї, і в інших країнах світу. І жорстко ставити питання Путіну. А альтернативи його немає. Буде йти цим шляхом, буде задіяні всі ресурси підтримки України новітніми пакетами військової допомоги п'ятого-шостого покоління, великої кількості зброї, боєприпасів, які не дадуть перспективи не то, що наступу, а буде програш. А це провал не тільки на фронті має бути, а той внутрішній провал. Тому що якщо ті громадяни, які ще йому вірять, але вже проти війни і побачать, що він програє, уже точно почнуться внутрішні процеси в Росії. Але для цього треба дійти от двома шляхами наших воєнних стійкостей перемог і міжнародної, так сказати, підтримки і вийти на мирний процес.
Дякуємо, що доєдналися до нас, пане Микола. Якщо можна, коротеньке ще одне питання. А наші удари наближають також бажання Путіна завершити цю війну? Все-таки б'ємо давно, вже і фламінго є, яке чудово летить. І коли, якщо ми так кажемо, ну, то все-таки він там просив, можна, будь ласка, давайте хоча б перемир'я та в повітрі, щоб по, по нам, мабуть, набили в першу чергу. А коли ці удари вже доведуть Росію і Путіна до того, що він скаже, не, все, закінчую, не хочу більше, як би воно комічно, вибачте, в моєму виконанні зараз не виглядало.
Одна із складових, що він завершив, це суттєві удари втрати Російської Федерації. Давно вже, з початку війни, навіть ще до війни говорив, давай згенеруємо е, цих мільйони, але е, балістичних дронів дальньої радіусу дій і ракети різних типів, не тільки «Фламінго», а в нас багато-багато ка бе «Луч», ка бе «Південне», які виробляли до п'ятнадцяти тисяч кілометрів. Е, якщо ми говоримо про ка бе «Південне», воно загально відомо, ракети, які можуть нести величезні е, заряди тротила, по тонам і півтори тони, знищить все. То знищувати можна всі ресурси. Нанесемо удари по всім аеродромам, по всім пусковим установкам, по пусковим установкам шахедів, по нафтопереробці. Це перспектива захисту України.
Дякуємо, що доєдналися до нас. Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України дві тисячі п'ятого - дві тисячі десятого років, був в етері на Апострофі. Дякуємо, що доєдналися та проговорили з нами завершення цієї наступальної кампанії Росії і наші успіхи в майбутньому.